І тепер, вкритий славою перемог, Цезар вирішує ризикнути.
Boundary of Italy, beyond which you were not supposed to bring your armies because of the danger of civil strife and so on, uh, was a small river, the Rubicon River, in northern Italy.
Кордоном Італії, через який жоден командувач не міг перевести свої війська, була невелика річка Рубікон в північній Італії. одинадцятого січня сорок дев'ятого року до Різдва Христового Цезар перейшов річку Рубікон і увійшов в Італію разом з своєю армією. Він порушив римський закон. Вороття назад не було.
That was an act of treason.
То була зрада, інакше назвати цей вчинок не можна.
It's as simple as that.
Через кілька днів Помпей покинув Рим і почав готуватися до громадянської війни. Цезар пройшов Італією, розбивши на своєму шляху всіх, хто намагався спинити його. Його вояки, загартовані війною в Галії, були на верхівці бойової готовності. А Помпей зібрав свої легіони в місті Брундизій, розмістив на кораблях і переправив Македонію. Він зробив собі ім'я на сході. Там він міг розраховувати на допомогу і підтримку. Цезар не мав флоту, тому минув майже рік, перш ніж він разом зі своєю армією міг зрушити за Помпеєм і зустрітися з ним у битві під Фарсалом. Ставки не могли бути вищими, переможець ставав володарем всієї Римської імперії. Але було літо, і Цезарю було простіше прогодувати своє військо. Радники Помпея наполягали на тому, що слід негайно почати бій проти Цезаря, поки той не став сильнішим.
Pompey's men, if they're being held back, would start to think, what's wrong with us?
Якщо відкладати бій і далі, люди Помпея могли подумати, що зна Цезар наказав своїм легіонам наступати.
Why are
В той самий момент кіннота Помпея атакувала кінноту Цезаря, зім'яла її та відкинула назад. Лучники та пращники, які бігли за кіннотою, почали обстрілювати фланг Цезаря. Каміння та стріли летіли дощем. Цезар кинув свою додаткову четверту лінію оборони проти кінноти. Він наказав їм бити списами коней та вершників, як це роблять списоносці у фалангах. Три тисячі загартованих в боях легіонерів з двометровими списами – то було занадто для кінноти Помпея. Списи летіли з обох сторін, коли відстань між арміями зменшувалася. Нарешті армії зійшлися. Але сили були рівні, і Помпей тримав лінію оборони.
It was a battle like no other.
То була незвичайна битва, під час якої воїни-супротивники розмовляли про свою долю та розпитували один одного про родини.
Opponents asking one another shared news of their fate and back to their families.
Помпей бачив, як легіонери, які лишилися в живих, повертаються і тікають. Цезар здобув перемогу.
His wife fled to the coast of Greece and sailed to Egypt.
Помпей разом з дружиною втік до узбережжя Греції, а звідти відплив до Єгипту.
Caesar pursued, but the two rivals would never meet again.
Цезар переслідував його, але двом суперникам не судилося зустрітися знову.
One of Pompey's own centurions murdered him as he stepped ashore near Alexandria.
Один із центуріонів Помпея вбив його, коли він зійшов на берег поблизу Олександрії.
Цезар залишається в Єгипті ще на деякий час, і молода цариця Клеопатра народжує від нього дитину. Після закінчення громадянської війни Цезар стає єдиним правителем Риму. Його перемога означала кінець стародавньої Римської республіки. Після повернення в Рим він стає диктатором. Він навіть називає один з дванадцяти місяців року на свою честь – Юлій. Відтепер правитель Риму стає імператором, має абсолютну владу та називає себе намісником богів.